Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день. Сьогодні четвер, шосте лютого. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. І це традиційний брифінг із тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. А розпочну із хорошої новини, тому що з полону повернулося сто п'ятдесят українських захисників. І ось що з цього приводу написав президент України. Повертаємо з полону сто п'ятдесят наших захисників. Це солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон Маріуполі Запорізької області, повітряних сил, десантно-штурмових, сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, представники військ тероборони Збройних сил України, а також поліцейські. Всі вони з різних напрямків фронту. Дійсно, вітаю всіх, вітаю всіх причетних і вітаю всіх рідних, тому що завжди для усіх рідних це надзвичайно велика подія, як і для нас має бути, тому що повертаються наші люди, які боронили Україну, які потрапили а, в неволю і в російські катівні. Тому це завжди приємна новина. Але тим часом Росія і ворог не припиняють фактично, вони не зупиняється Росія, російські е, спецслужби е, і загалом агресор перед тим, щоб дестабілізувати ситуацію всередині держави, перед тим, щоб спричинити нам тут нестабільність, внутрішні перипетії, внутрішній розбрат. Йдеться про ще один вибух, який пролунав біля приміщення Т Ц К. Хочу нагадати, що буквально нещодавно Служба безпеки України повідомила про те, що громадянин, який здійснив підрив Т Ц К в Рівному, який зайшов туди з вибухівкою, він був завербований спецслужбами Р Ф, як і фактично передбачалось, як я і озвучував. Саме ця версія і підтвердилася, що це справа рук Росії, за цим стоїть. Зараз ворог активно працює в соцмережах та й раніше намагаються через різні месенджери, канали дійти і знайти тих, хто готовий за гроші вчиняти такі жахливі злочини, які мають за собою не тільки наслідки у вигляді а, жахливих, жахливих наслідків того, що може хтось зазнати поранення чи загинути, але також наслідки того, що це підриває ситуацію зсередини, це створює нестабільність і це має більш такі далекосяжні наслідки. Ну, це є мета Росії. Отже, якщо ми говоримо в Рівному, то там ситуація була наступна, що е, фактично, ймовірно, е, цьому підривнику, е, молодому хлопцю безробітного з Житомирщини, двадцятиоднорічному, він був завербований, йому був наданий само, сам, саморобний вибуховий пристрій, і він з цим пристроєм зайшов до будівлі і був здійснений дистанційно підрив, тобто контролювали через камеру мобільного телефону російськими спецслужбами, а потім був здійснений підрив і фактично загинув і сам ось цей хлопець ще. Тобто це справа рук російських спецслужб. І зараз у Кам'янці-Подільському поліцейські встановлюють обставини вибуху. <clears throat> Попередньо чоловік, який вчинив підрив біля будівлі, загинув на місці. Близько тринадцятої години в Кам'янці-Подільському, це було п'ятого лютого, біля приміщення місцевого Т Ц К стався вибух. Постраждали чотири людини, двоє лікарів з військово-лікарської комісії, один перехожий та е, один військовий. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, говорить, що ге ер у, ер еф та еф ес бе обіцяють диверсантам проти військових в Україні гроші, але дурять виконавців, не виплачують їх і не повідомляють виконавцям, що часто планують активізувати вибухівку в той момент, коли вони її будуть нести. Ось що робить на сьогодні Росія. Росія підриває руками наших е, співгромадян, інших громадян. Тому треба бути дуже пильними зараз і про будь-які підозрілі факти чи явища, до речі, які вам стануть відомі, мої шановні друзі, повідомляйте і поліцію, спецслужби для того, щоб, можливо, цьому протидіяти. На жаль, ми бачимо, що ворог не зупиняється, що мету, яку вони ставлять, якщо не перемогти на фронті, тому що їм не вдається, і зараз фактично на фронті вони, їх вдається призупиняти і не давати їм розвивати темпи операцій, то ворог намагається діяти всередини. Тому, власне кажучи, потрібно бути пильними і обережними, і не вестись на ось ці провокації, на ці дурниці, які поширюють в соцмережах, намагаючись тут підігрівати. Тому що в нас теж багато, на превеликий жаль, гарячих голів, які не дуже думають про наслідки. Можна скільки завгодно відноситися з критикою до Т Ц К, є певні моменти і так далі. Але пам'ятати, по-перше, що це військовослужбовці, у нас триває війна, і по-друге, що ворог використовує якраз в тому числі і громадян України у своїх таких злочинних інтересах. Не можна йому давати жодних шансів в цьому. Ну а щодо фронту, наприклад, Deep State сьомий день фіксує зниження активності росіян. Згідно з даними, які публікують Генеральний штаб Збройних сил України, ворог вже цілих сім діб зменшує інтенсивність атак. Наприклад, завчора було вісімдесят, для порівняння на піку у грудні було двісті дев'яносто дві атаки. І, ну, фактично, Можна сказати, що таким чином вдається зараз зупиняти наступальний потенціал ворога, відбивати численні атаки і завдавати максимальних втрат. Це призводить до того, що агресор не може фактично, ну, перебуваючи від жовтня дві тисячі двадцять третього року, треба розуміти, що російські війська в наступі жовтня дві тисячі двадцять третього року. Попри всі можливості, попри те, що вони накопичували ресурс, попри те, що протягом двадцять третього і першої половини дві тисячі двадцять четвертого років зростав контингент російських військ, який задіяний до війни проти України, зокрема і на окупованих територіях. Все ж таки ми бачимо, що вони починають ослаблюватися. І я думаю, що версія про те, що, <clears throat> яка зараз озвучується, що начебто ворог готується до перегрупування і активізації, про це рано говорити, поки що не видно, за рахунок чого вони можуть активізуватися. До того, що це просто виснаження і внаслідок чітких злагоджених дій сил оборони, які зупиняють ворога, я думаю, що ось до цього треба доходити. Версія про те, що вони зараз підуть в масштабний наступ, ну, по-перше, чим і ким іти в дуже масштабний наступ. Але інтенсифікація на окремих ділянках фронту, звичайно, залишається можливою. Але це не щось там грандіозне, про що говорять. Ось, власне кажучи, це, що стосується а, ситуації. Тим часом президент Володимир Зеленський заявив, що завдяки Курській операції, а сьогодні шість місяців, шосте лютого, сьогодні шість місяців початку цієї а, видатної операції. Так от, за рахунок Курської операції вдалося стабілізувати ситуацію на Харківщині і покращити на Запорізькому напрямку фронту. А про це якраз сказав глава Української держави за підсумками зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Ламі, який відвідував п'ятого лютого Київ, був з візитом в Україні. І Зеленський зазначив, як підсумки Курської операції, це те, що їхні війська стали слабкішими, те, що ми сьогодні контролюємо ситуацію на Харківщині і на деяких напрямках на Донеччині, але на Донеччині найскладніше. Важливо, на Запоріжжі ми тримаємо ситуацію, вона покращилася. Отже, що тут можна сказати? Тут можна сказати, що, по-перше, щодо покращення ситуації на Запорізькому напрямку, десь ще місяць-два тому, пам'ятаєте, обговорювались загрози наступу ворога на Запорізькому напрямку, про те, що він там може піти. Були загрози, можу сказати, навіть і для Херсону безпосередньо, тому що фіксувалася активізація і концентрація військ ворога на лівобережжі Херсонщини. Тоді я говорив, що, звичайно, що ворог може пожвавитися, але це відволікаючі дії, все рівно російські війська будуть концентруватися на Донеччині і Курському напрямку. В принципі, так і відбувалося. І зараз, враховуючи те, що оголошує президент, Верховний головнокомандувач, можна сказати, що якраз саме завдяки тому, що, по-перше, Під Селідовим тримали оборону потужну, Курахове і інші населені пункти на Донеччині, сповільнювали просування ворога безпосередньо до Покровська. Таким чином вдалося і ситуацію дещо стабілізувати на Запорізькому напрямку. Ну і Курська операція, тому що, наприклад, зараз ворог готує в тому числі активізацію там, там з'являється більше військової техніки, сил і засобів. А уявіть собі, якби ця вся техніка з'явилась десь під Покровськом. От вам і результати. Тому ворог дійсно сповільнюється. Зараз вони готують певні дії і, можливу активізацію на Куп'янському і Харківському напрямках. Там ще залишилось дещо техніки, але, скоріш за все, це все ж таки не основний напрямок удару може бути, а відволікаючий. Тому це в тому числі і наслідки Курської операції, яка і досі працює, тому що, підкреслюю, техніка, сили і засоби продовжують перекидатись туди, а не на Донеччину. <clears throat> Ну і тим часом міністр оборони оголосив про розгортання в складі З С У на фронті повноцінних роботизованих підрозділів з урахуванням досвіду застосування безпілотних наземних комплексів. Це важливо, тому що а, ці системи, вони виконують різні завдання, починаючи від мінування, так і розмінування. А, так, відповідно, якщо потрібно замінувати і прикрити наші позиції та розмінувати позиції ворога. Так само вони виконують функцію транспорту, виконують функцію підвезення Б К, евакуації поранених. І, відповідно, що, за що я дуже вболіваю, це те, щоб у нас з'являлись роботизовані наземні комплекси, які будуть оснащені як кулеметами, так і гранатометами, і, відповідно, теж будуть виконувати завдання. Ну, а тим самим, але тим часом спецпосланець президента Трампа Келлог розповів, коли презентує стратегію Трампа щодо завершення війни в Україні. Отже, спецпосланець президента США Кіт Келлог представить стратегію Трампа щодо завершення російсько-української війни на безпековій конференції в Мюнхені. Про це він написав в своїй сторінці X. Радий повідомити про свою участь у Мюнхенській безпековій конференції. Отже, буде представлено е- план і цілі Трампа покласти край кривавої війні е- в Україні. Планує зустрітися з союзниками США, які готові з ними працювати. Ну, а Мюнхенська безпекова конференція традиційно проводиться в столиці Баварії Мюнхені з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року щороку. Цьогоріч конференція буде шістдесят першою та триватиме з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Власне кажучи, ось це є на сьогоднішній день а, план. Який він має бути, ну, дещо його представило а, видання Bloomberg, принаймні та інформація, яка з'явилася про деталі. Не скажу вам, що щось в ньому з'явилося аж таке Нове, ну, із того, щоб ми не знали чи не передбачали, в ньому йдеться про те, що, ну, начебто, знову ж таки, за повідомленнями, знову ж таки, Блумберга, йдеться в ньому про наступне. Отже, заморозка війни, українські війська, ну, не йдуть і не звільняють окуповану територію, а територія окупована в невизначеному стані. Ну, залишається окупованою, Україна ніколи не змириться і не визнає ці землі російськими. Це очевидно і це догма. Наступне. Одночасне надання Україні гарантій безпеки, щоб Росія не змогла напасти. Без конкретики, які це гарантії, чи це НАТО, чи це американські бази і ядерна зброя, про яку заявляв президент України Володимир Зеленський. Конкретики тут на сьогоднішній день немає. Ну, тут треба зазначити, що після візиту в Мюнхен Келлог має приїхати, попередньо озвучена дата двадцятого лютого до України, і говорити про це в тому числі з представниками української влади на найвищому рівні. Що це може бути взагалі? Ну, тобто, в чому на сьогоднішній день а, полягають пропозиції? Виключно в припиненні а, вогню. Ну, тобто, єдина от на сьогоднішній день от формула – заморозка, припинення вогню. Більшої деталізації, принаймні, Блумберг не надає. Чи надасть нам генерал Кіт Келлог, побачимо. Тут сказати поки що теж важко, немає остаточної визначеності в цьому питанні. Але що треба зазначити, що е, зараз в Москві, в Росії дуже серйозно активізувалися і е, почали вже заявляти там про те, що вони готові до перемовин, але США мають прийняти їхні умови, Америка має зробити перший крок. От, знову ж таки, намагаючись сказати, що Україна начебто не суб'єкт і так далі. А хто ж вас знищує на полі бою зараз сотнями тисяч, теж мені не суб'єкт. Так от, власне кажучи, москалі активізувались, росіяни зараз активно говорять про те, що так, вони готові, готові почути. Ну, скажімо так, припинення вогню і гарантії безпеки. От гарантії безпеки цікаво було б почути, тому що президент України якраз озвучував, що, скажімо, передумовами того, щоб переходити до дипломатичного треку, могли би бути якраз гарантії, тобто запрошення України до НАТО, а найкраще це присутність американських військових контингентів. Я би радив наполягати на цьому. Я би радив сконцентруватися на присутності американських і британських баз. Ну, нам потрібно відчути це зараз. Тобто запорукою і гарантією безпеки має стати велика кількість зброї, підтримка Збройних сил і наявність іноземних військ країн наших партнерів на території України. Ось що важливо. А далі чекаємо, що привезе Келлог, з чим він приїде, що буде озвучено і так далі. Тому що ну, сам план по просто зупиненню вогню – це поки що така якась обширна річ, яка не має конкретики, але яка, можливо, як розраховують, має стати якимось поштовхом до подальшого врегулювання і так далі. <clears throat> Хоча далеко не факт, треба розуміти. Ну, а ен бі сі News тим часом повідомляє, що в адміністрації Трампа виник розкол щодо способів завершення війни в Україні. Відносини між Дональдом Трампом і Путіним помітно зіпсувалися під час нового терміну, хоча лідер США ще не розкрив, до якої міри він буде тиснути на Росію, щоб вона припинила війну з Україною. Отже, Трамп жорсткіше говорить щодо Путіна, але ще не збільшив допомогу Україні. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський, який сказав, що обсяги американської допомоги, зокрема, продовжують надходити і надходять, але про нові пакети і планування в цьому сенсі ми ще не чуємо. Але от, як пише ен бі сі News, незрозуміло, наскільки зайде Трамп у протистоянні з Росією через Україну і чи буде він готовий збільшити військову допомогу Києву, починаючи від ракет великої дальності. Трамп має в своєму розпорядженні різноманітні інструменти, які можуть змусити Путіна припинити боротьбу. Питання в тому, чи скористається він ними. Хороше питання, я теж його задаю, тому що у Трампа всі важелі впливу є на столі. По-перше, як то продовження і збільшення підтримки України зброєю, силами і засобами, так і запровадження відповідних мит драконівських. Ну, якщо американський президент дійсно показує і говорить про інші країни, і інші країни, там насправді, які дружні до США, вони йдуть на те, що йдуть на поступки, то треба тиснути і на Кремль. Зрештою, треба розуміти, що Росія в такому стані, що якраз зараз був би момент і тиснути, як на полі бою, маючи додаткові системи озброєння і завдаючи удари вглиб російської території по їх військових об'єктах, так і санкціями, так і тиснути економічно і фінансово. Є ще важелі впливу, і вони ще не всі використані. Ну, але разом з тим, радники Трампа та члени кабінету його, е, якраз американського президента, розходяться в думках щодо того, який тиск необхідно чинити для завершення війни. Наприклад, радник з національної безпеки Трампа Майк Волц і спецпредставник України з питань України та ер еф Кіт Келлог хочуть використати американські важелі впливу, щоб змусити Путіна відступити. Згідно з іншою версією перекладу, stand down, піти у відставку.
За словами колишніх американських і українських чиновників і джерела близького до Києва, у, київського, київського уряду, інші соратники Трампа виступають за скорочення мільярдів доларів допомоги, щоб досягти якнайшвидшого припинення конфлікту. Критики такого підходу кажуть, що це фактично роззброїть Україну і таким чином означатиме капітуляцію перед Росією. Погоджуюсь, і я думаю, що ми точно маємо виступати за перший підхід, тобто більша кількість зброї і тиску на Росію. Але тут треба розуміти, що е, от я, якщо от подивитися так на дії американського президента, на його заяви, то дійсно насправді складається так, що він немов бореться між двома, а можливо й трьома підходами, баченнями, тому що і заяви, відповідно, час від часу різняться одна від одної, враховуючи ось те, які бачення пропонує йому його команда. Але очевидним є той факт, що той же Волц ще напередодні а, того, як Дональд Трамп офіційно ступив на посаду, давав інтерв'ю виданню Fox News, американському каналу, де чітко сказав, що потрібна підтримка України задля того, щоб українські сили оборони мали можливість щонайменше стабілізувати ситуацію на фронті. Стабілізація ситуації на фронті – це повна зупинка російських наступальних дій, це щонайменше. І ми, до речі, поступово до цього наближаємося, але нам потрібно більше допомоги, тоді б ми змогли. Тобто зараз от е, рішучі б дії, і вони дуже серйозно би Путіна, Путіна потіснили. Тут побачимо, чи мають намір Сполучені Штати, як це бувало часто в їхній історії, врятувати від остаточного краху і поразку Росії. Чи вони все ж таки мають намір раз і назавжди вирішити це питання? Ну, тому що інакше Китай за лаштунками, інакше Китай за спиною Росії буде діяти відповідно, ну, скажімо так, зовсім інакше. Ну і, власне кажучи, Трамп пропонує будувати, Трамп, США візьмуть під контроль сектор Гази, каже, і там будуть будувати курорт, відновлять його. І, ну, бачите, буде багато, багато всього хорошого, готелі і так далі. Чудове життя. Ну, подивимося. Якраз це під час візиту прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху, який, якого на дуже високому рівні з почестями приймають зараз США, президент Трамп, і в ході цих розмов йде мова про план, який пропонується. А план наступний. Росія, Китай підтримують рішення про дві держави як єдиний шлях до врегулювання.
Це план щодо Гази. Туреччина вважає, що виключення палестинців з плану призведе до нового конфлікту. Це те, що реагують уже. Але сектор Гази Трамп називає територією під знесення, каже, що США розмінують його, вирівняють територію, знесуть зруйновані війною будівлі, а потім зроблять із регіону рив'єри Близького Сходу. А, ну, інших деталей не уточнено, тільки економічний рай. Ну, а цей план критикують е, всі на сьогоднішній день, окрім Ізраїлю. А тим часом прем'єр Ізраїлю подарував президенту США Трампу золотий пейджер, натякаючи на таємну операцію, під час якої тисячі пейджерів, що використовувалися бойовиками в Хезболі, Хезболи в Лівані, були підірвані, що призвело до загибелі та поранення якраз десятків терористів. Власне кажучи, ну ось такий символічний подарунок. І ось Трамп так думає. До речі, за деякою інформацією, яка з'являється в медіа, Трамп говорив так само, що в Україні можна будувати дуже багато нерухомості, зокрема в Одесі, що можуть бути курорти. Ну нехай так, нехай заходять економічно, нехай розглядають проекти інвестиційні, так хто ж проти? Але допоможіть нам це захистити. Ось яка реакція. Ну і скандальне призначення відбулося в США. Комітет Сенату США з розвідки з перевагою в один голос схвалив кандидатуру Тулсі Габбард на посаду директора національної розвідки, висунуту президентом США Трампом. Про це повідомляє Axios, американський портал. Габбард підтримали дев'ять сенаторів, вісім голосували проти. Насправді важко проходило. Кандидатка на посаду зіткнулася з жорсткими питаннями на слуханнях щодо її затвердження. Питання торкалися, зокрема, теорії змови про американські біологічні лабораторії в Україні, про її поїздку до Сирії. Ставлення Габбард до України, я хочу нагадати просто, що Тулсі Габбард протягом останніх років неодноразово висловлювалася проти продовження. У квітні дві тисячі двадцять другого року тоді Це Пе Де, Центр протидії дезінформації, повідомив, що Тулсі Габбард кілька років працює на іноземну аудиторію за гроші Росії. Вона неодноразово з'являлася в ефірі російських каналів, підтримувала наративи Росії проти України, погоджувалася із заявами Кремля про те, що США і Україна розробляла програми біологічної зброї. Проте вона змінила свою думку тридцятого січня цього року під час слухань щодо її затвердження, назвала Росію стратегічним конкурентом та сказала, що Путін розв'язав війну проти України. Ну, звичайно, її а, Deep State підкоригує а, фактично, ну, тому що А, як би там не було, але бачимо, що ось таке скандальне призначення явно, можливо, не на нашу користь, хоча побачимо. Ну і тим часом Google скасувала зобов'язання утримуватися від використання штучного інтелекту в потенційно шкідливих цілях, таких як зброя і спостереження. Про це пише сі ен бі сі. У попередній версії принципів компанії в галузі штучного інтелекту йшлося про те, що компанія не займатиметься зброєю або іншими е, технологіями, основною метою або реалізацією яких є заподіяння шкоди людям. А зараз фактично від цього відмовились. Іде глобальна конкуренція за лідерство в галузі ШИ в умовах дедалі складнішого геополітичного ландшафту, йдеться в повідомленні в блозі, написаного генеральним директором Google DeepMind. Ну що можна сказати? Те, що я і говорив, що технології штучного інтелекту, роботизовані системи, інновації відіграватимуть важливу роль. І зараз Сполучені Штати будуть змагатися з Китаєм та іншими країнами в галузі ШИ. А штучний інтелект потребує все ж таки регулювання і принципів, тому що не вийшло би так, щоб ми не випустили ось це все з-під контролю. Це дуже потужний інструмент, він може бути допоміжним. Але ви знаєте, що е, відомий принцип, що отрута змії може допомогти, а може й вбити. Тому тут треба зберігати баланс, і він має бути врегульований для того, щоб ця ситуація не вийшла з-під контролю. Але нас, безумовно, чекає цікаве майбутнє. Чи воно буде дуже хороше, чи поганим, звичайно, залежить від нас і Божого провидіння. Але в наших силах зробити так, щоб використовувати технології на нашу користь максимально. І над цим в тому числі працюють і українські інженери, і західні. Ну а штучний інтелект так має великий потенціал, і ним можна користуватись. Головне – на користь. Друзі, на сьогодні все. Бережіть себе і нагадую, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося тільки вперед. Слава Україні!